Доброго дня! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про літературу, фемінізм і гендер.
І ми розпочинаємо нову добірку влогів, яка має назву «Ґендерна експертиза. Шкільна програма». В межах цієї добірки ми говоримо про відомі літературні тексти, класичні і сучасні, які є в шкільній програмі, в обов'язковій або в додатковому читанні. Говоримо з точки зору якраз з погляду того, наскільки там присутні гендерні стереотипи, чи розламуються гендерні стереотипи, що змінюється. І сьогодні ми говоримо про текст, який, ставши надзвичайно популярним, надзвичайно читаним ще всередині дев'ятнадцятого сторіччя, не змінює свою позицію, свій статус в увазі українських читачів аж досі. Він в шкільній програмі, в обов'язковій, це надзвичайно знаний текст, починаючи з своїх перших рядків, це поема «Катерина» Тараса Шевченка. Вочевидь, зрозуміло, що питання приниження і експлуатації, питання нерівності, яка стосується жінок, одне з, це одне з центральних питань чи комплекс питань, які є дуже важливими для Тараса Шевченка, і в дуже багатьох його творах ми знаходимо міркування саме в цьому напрямку, ми знаходимо образи жінок, образи скривджених жінок, власне, ми знаходимо численні зачіпки, відштовхуючись від яких можна міркувати про такі, таке коло питань. То, Віра Павлівна, чи ми можемо говорити про певну феміністичність поеми «Катерина», чи ми можемо говорити, що вона ставить такі важливі і для свого часу дуже прогресивні питання?
Ну, станом, як, як, як уже зовсім на сьогодні, як станом на е, воєнний дві тисячі двадцять другий рік, то, мабуть, немає в українській літературі актуальніших рядків, ніж «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами». І через кілька рядків в одній з наступних строф е, москалі, які знущаються вами. Тобто Катерина – це, звичайно, про долю України, але водночас, відповідаючи на ваше питання, Шевченко неймовірно чутливий до цієї теми жіночої недолі, насильства над жінкою, упослідженості жінки. Це справді дивовижно, таких поетів, ну, таких поетів просто мало в світовій літературі, і А насправді ж, як прочитати Катерину сьогодні, то великою мірою це сюжет, це розповідь про сексуальне насильство в окупації. Якщо
Так, тобто треба собі уявляти, що це не просто якийсь е, такий сюжет, е, що е, при, зайшлий такий солдат. Та це е, москаль вже до того часу, це настільки довга окупація, що вже вони звикли до того, що е, вона є, і вже такий образ е, москаля з'являється в літературі, але е, ця умовна звиклість, от, е, власне, це наголошення того, що е, окупація, вона завжди повертається таким потворним боком.
це окупант. Тут, тут сама, сам цей мотив окупанта як насильника, як гвалтівника, ну він же є, він, він був до Шевченка. І отут от дуже цікаво подивитися різницю. Схожий сюжет – це «Сердешна Оксана» Григорія Квітки-Основ'яненка. Його теж вчать в школі, десь там чи вчили. Ну, це, це відомий, це класичний текст. Отже, сюжет, сюжет схожий, таких сюжетів у нашій літературі є, ну, які є кілька. Сердешна Оксана – та сама українська дівчина, яку е, зваблює російський офіцер. Е, вона народжує дитину. Більше того, там є ще оця, ну, вже така зовсім така гендерна, з сьогоднішньої точки зору, надзвичайно цікава е, така гендерна інверсія. <clears throat> Він її забирає з собою в похід, вона пострижена і вдягнена в солдатський чоловічий стрій. І ось в такому хлопчачому, чоловічому образі вона ніби, ну, живе вже в іншій ідентичності, вона змінює, змінює ніби все. Але сюжет і фінал «Сердешної Оксани Квітчиної, ну, насправді ідеалістично щасливий, це майже хеппі-енд.
Ну, сентиментальний такий, та.
Це сентиментальний, але він, отже, але він, він ну, кардинально різниця від Шевченкового. Отже, Оксана збезчещена, Оксана народжує дитину. І врешті вона таки втікає від свого гвалтівника, від свого насильника і повертається до матері. І Оксанина мати, на відміну від матері Шевченкової Катерини, Оксанина мати, побачивши, що вона повернулася з дитиною на руках, вона дякує Богу. Тому що найстрашнішого не сталося. Найстрашніше – це якби ти, доню, вбила свою дитину. Дитина жива, <clears throat> донька жива, <clears throat> мати її приймає. Ну, а щоб уже зовсім було ідеально, то наречений Оксани, яким вона свого часу знехтувала, пропо...
А він не відцурався.
тепер він не відсурався, пропонує одруження, вона, звичайно, не хоче його поневолювати, але, але він записує весь свій спадок на цю дитину, і от така, така якийсь платонічний такий от союз. Отже, в кожному разі все закінчується, ну, просто ідеально. Так ідеально історії покриток закінчуються ще в Нечуя-Левицького, та сама Бурлачка, наприклад. З'являється український чоловік, який який цей гріх покриває, який цю покритку приймає, і все добре. Тобто для Нечуя-Левицького це інакше, бо це пізніше, але для Квітки-Основ'яненка очевидно, що для нього подвійна лояльність ще, і для всього того покоління подвійна лояльність ще є можливою. Отже, Україна поневолена імперією, українська шляхта імперії служить, але при цьому зберігає свою ідентичність. І ось попри те, що Оксана, Оксанин переступ є лише моральним переступом. От вона, та, вона піддалася коханню, але от вона, її за себе, її виправдовують врешті-решт. У Шевченка це не є моральний, не лише, далеко не лише моральний, може навіть не найперш моральний переступ. І коли читати, ну, коли так по-дорослому, не по-шкільному, а по-дорослому читати Катерину, то не хоч, ну, от найбільший спротив викликає позиція Катерининої матері, ніби, правда? Ну,
Ну, емоційно неможливо зрозуміти, чому мама аж настільки принципова, так? Тобто Катерина з дитиною, ну от так, вона піддалася цим намовлянням москаля, вона народила дитину, це ганьба, звичайно, в селі, але з іншого боку, де ж оцей родинний зв'язок, так, і ну, як вона може, знаючи, що так вона ставить під загрозу і життя Катерини, і дитини, як от вона може так прогнати її. Де врешті християнське милосердя, це ж християнство, християнський контекст.
ну і більше того, більше того, але більше того, вона не тільки Катерину прирікає, вона, вона знає, що вона ж про себе теж, от вона, вона про себе говорить, що не буде кому доглянути, вона теж лишається, ну, посиротілою в тому світі, бо коли, ну, коли в тому патріархальному українському селі немає дітей, то нема кому доглянути.
Угу.
Отже, вона знає, що вона так само не буде кому посадити калину на могилі, не буде кому доглянути, але при цьому мати абсолютно категорична і Катерина своїм переступом, і отут різниця Шевченка від усіх його попередників. Катерина своїм переступом, вона ж не, вона ж не просто полюбила когось і народила дитину нешлюбну, вона полюбила ворога. І коли мати каже, якби була знала, в колисці б задушила, там в ставку б утопила, дісталася б ти гадині, а так москалеві. Вже, вже краще, краще втопити, краще задушити, ну, немає більшого гріха, ніж дитина, яка віддалася москалеві. І таким чином цей зв'язок з москалем – це Вчинок, який відторгує Катерину не лише від родини, він її відторгує від всього українського світу. І, знову ж таки, її ж посилають, її не просто виганяють з дому. Іди, доню, у Московщину свекрухи шукати. Не слухала моїх речей, то її послухай. Отже, вона тепер не належить українському світові, тому що між цими світами немає зв'язку. І ніяка індивідуальна, ніяка любов, ніяка, ну, навіть народження дитини не може ці світи сполучити. Вони, вони ворожі. Якщо ти зрадила цей світ зв'язком з солдатом, з окупантом, ну, врешті це в багатьох війнах так, так і в Другу світову великою мірою було. Якщо ти зрадила цей світ з окупантом, тоді йди на окуповану територію. Тоді тебе виганяють не просто з рідної хати чи з рідного села, тебе виганяють з, з цього світу як такого. І Катерина йде шукати, ну вона ж, вона ж питає, вона питає шляху в Московщину, але там її теж не приймуть і нема то, немає того шляху, та, то вона, вона для них ніхто, і от вона лишається в такому, як би це назвати, міжсвітті такому, в якомусь такому, е, і нема, і нема, для, для неї немає місця ні там, ні там, е, тому що для Шевченка її переступ – це більше, ніж, це не, от ще раз, для Нечуя-Левицького е, ще більше для, ще більше для Квітки-Основ'яненка це переступ моральний.
Там її осміюють, так? Тобто,
Ну, неморально мати дошлюбну дитину, порушується там заповідь, є певні патріархальні принципи, які не можна порушувати. Є. Йдеться про, про жінку, про її чесноту. У Шевченка недаремно ж воно починається, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. У Шевченка воно йдеться не, не насамперед про е, долю жінки, йдеться про долю України. І тут ще один, ще один надзвичайно важливий момент, на який рідко звертають увагу, це ота присвята. Присвята поеми «Катерина» – це, в принципі, дуже цікава історія з точки зору психології творчості і ідентичності. <clears throat> Отже, поема має присвяту Василю Андрійовичу Жуковському на, і далі йде на пам'ять про день викупу з кріпацтва. Тут, ну, тут, як так вдуматися, це, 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 це просто дивовижна річ. Отже, Василь Жуковський справді, по-перше, він видатний російський поет, ну, другий після Пушкіна, очевидно, видатний російський поет-романтик. <clears throat> Але крім того, він ще має високий соціальний статус, він вихователь царських дітей. <clears throat> В тій ієрархії це, ну, це він просто стоїть на вершині суспільної ієрархії. <clears throat> Він високий сановник <clears throat> Російської імперії.
І ось цей молодий поет, молодий український поет, якого щойно викупили з кріпацтва і не в останню чергу зусиллями якраз Василя Жуковського. <clears throat> З одного боку, вдячна присвята високому російському сановнику і російському поету. <clears throat> І після цієї присвяти йдуть рядки, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Ну, це якийсь е, момент е, дуже цікавий для інтерпретації. Тобто це знову ж про сміливість Шевченка, так? Тому що Шевченко е, має е, сміливість е, так писати е, в тому часі, е, що пізніше дасть можливість йому написати інші е, сатиричні вже поеми, так, е, антицарські, антимонархічні, там «Кавказ» і «Мертвим і живим сон». От, тобто це його, це про його сміливість мені говорить. Це не там.
Це з одного боку, дивіться, ну так, сміливість, він навіть, ну, інші члени Кирило-Мефодіївського товариства якось каялися. Шевченко так ніколи й не покаявся, хоча його засудили найсуворіше. Але тут, як на мене, не лише про сміливість, тут про неймовірно, <clears throat> тут про цілісність цієї ідентичності. У нього є українська ідентичність і лише українська.
Ну так, е, і те саме е, ну, і стосується Катерини, якраз з точки зору того, що та її переступ не є просто переступ жінки. Якраз за це Шевченко не карає, так, він не, не про це йому йдеться, бо так, так, в нього є багато сюжетів, де там, скажімо, від пана е, стає покритка, е, щасливе закінчення.
Наймичка. Наймичка, от, ну, або от наймичка має щасливий, щасливий, щасливий сюжет, щасливе закінчення, нешлюбна дитина.
Та, та.
І знов таки, от в наймичці це якийсь ніби зовсім інший світ, правда? В наймичці е, ну, не панує зло, панує добро.
Угу. Так.
Народилася нешлюбна дитина, її можна віддати бездітній, бездітним, бездітній сім'ї, стати та туди наймичкою, вирощувати, виховувати, плекати цю дитину, любити і, і стати майже названою матір'ю, і лише ну, в смертну годину от відкрити свою, свій, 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 своє ставлення, свій статус.
Та, вони приймуть і буде. Угу. Ну, так, коли йде про межи своїми, то це інакше.
Ми ж так, так,
В нього ще далі, пізніше, значно, вже десь в п'ятдесятих роках, в нього є ще такий вірш, е, е, значить, раз вдовиці перелітний е, козак ночував. От, тобто вона завагітніла від козака, він поїхав, вдовиця народила дитину, і е, вона цього хлопця виростила, посадила на коника, гарно вбрала і, значить, провезла селом, каже, гляньте, вороги. Так, тобто тут йдеться зовсім інакше, бо, це, бо тут не йдеться про національну трансгресію.
так. Про зраду ідентичності.
Тобто, насправді, Шевченко, в принципі, ну, тобто він, звісно, бачить, що ось всі ці випадки з покритками, це все є жіноча кривда, він її неодноразово до цього повертається, це важливо, це йому болить, але він тут диференціює. Катерина – це най, е, такий най, найсуворіший е, переступ, і, відповідно, тому така реакція, бо вона нас просто е, так тісно Це така чутливість до і колоніального приниження так залишається.
Так, бо, бо для Шевченка ж Україна покритка, понад Дніп... обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. І для Шевченка ця жіноча недоля, це недоля жінки України, так само, так само поневоленої, так само колонізованої, ну так само, врешті-решт, на символічному рівні погвалтованої завойовниками. Тому, тому тут говорити про те, що Катерина – це лише історія жінки, це лише історія про моральний переступ, звичайно, не можна. І тут різниця, знов-таки, різниця, от після Шевченка подвійна лояльність уже стала неможливою. В попередніх поколіннях від Котляревського, від Квітки, навіть від харківських романтиків, вони писали і українською, і російською мовою, вони робили кар'єру і в Петербурзі, і там в Харкові, скажімо. Більше того, українське, заняття українською літературою було швидше чимось навіть факультативним, тому що це таке для душі більше, а заробляти можна було тільки на, на, на імперській службі. Шевченка інакше, і після Шевченка вже стало інакше. Шевченко прорубує оцей абсолютний вододіл. Є світ зла, і світ зла – це імперія. Причому будь-де, хоч це буде... От я, я, я знов-таки, коли от, це такі от стереотипи, які, які, які живуть, особливо вони, вони з школи з'являються. Ну, ну що нам Шевченко? Ну це ж про українське село. Так скільки в Шевченка поем про українське село? Катерина і Наймичка, все. Але хоч на Кавказі, хоч в античності, хоч там в перші віки християнства, хоч в Чехії Яна Гуса, скрізь є оце насильництво, є оця влада, проти якої проти, якій протистоять, так чи так. І можна ще, можна ще подумати, от повертаючись до поеми Катерина, можна подумати про те, що як ставиться, от чому, чому мати така, чому мати так поставилась до, до, до своєї доньки? Тому що це патріархальний світ, врешті-решт, це сільська спільнота, в, яко, в якій думка загалу є, ну, є моральним абсолютом, проти загалу, думка загалу тут диктує все. І Катерину дуже її засуджує вся спільнота. Вона врешті вона переступила, очевидно, ну, щось більше, ніж, ніж те, що диктується коханням. Вона, вона не просто, це не просто нешлюбна дитина, це нешлюбна дитина, батьком якої є ворог. І на цьому Шевченко особливо наголошує. І саме це надзвичайно важливе для розуміння не лише моральних законів, не лише того, яким був український світ, надзвичайно важливе для того, щоб зрозуміти, що українська ідентичність ґрунтувалося на певних засадах, яких, яких переступати не можна було. І ймовірно, що коли прочитати Катерину, то уявлення про братерські народи вмить якось вивітрюється чи звітрюється.
Звичайно. Та, і ці дві постаті, та Катерина і ось цей москаль, та вони розростаються, виростають до фактичних е, таких метафор, е, впізнаваних чи там символів. Е, і тут накладається імперське, антиімперське, е, маскулінне, е, фемінне. Так, вони от, власне, ототожнюються, оце він завойовник, е, і поєднується тут гноблення імперське і гноблення чоловіче. Вона, жінка, якраз є джерелом все-таки певного, певної відповіді. Так само в цій, в цьому тексті є певна помста колоніального. Звичайно, вона видається слабкою, і помста полягає тільки в тому, що потім він впізнає ті очі, він впізнає, він розуміє, що це його нешлюбна дитина, нешлюбний син, і йому стає погано, так чи так, ну, принаймні в тексті так.
Син.
Тобто йому він відвертає погляд, йому соромно, і принаймні в такий спосіб руйнується принаймні його це уявлення якесь там про щастя, так, десь е, такий цей якийсь ідилічний, ідилія руйнується. Тобто е, він пригадує те кохання, вочевидь, тобто там є якісь маркери, що він так тепер там пан своєю панією, е, от е, вони російськомовні, значить, зрозуміло, що це якась російська російське дворянство, але е, ось цієї, ця ідилія там вже не існує, е, вона це холодні якісь стосунки, а е, теп, теп, теплі стосунки були десь, е, може, втрачені, ну, були втрачені.
Так.
Він е, не має права більше на, він не має права на ось це, на, на щастя, навіть в такому сенсі. Е, і тут цікаво, звісно, поміркувати так само про е, фінал Катерини. Так, от ми е, поговорили, проговорили, що е, тут не лише наруга, яка стосується от гендерних питань, не тільки феміністичний е, струмінь, а е, так само питання е, національної ідентичності, антиімперськості е, і так далі. Але е, так само цікаво і прокоментувати фінал чи поміркувати над фіналом. І тут ми якраз то вас, наші глядачі, слухачі, звертаємося з запитанням, так от, як ви міркуєте те, що син Катерини пізніше пішов з Кобзарем, власне, він не залишений був на поталу випадку, вона не позбулася дитини, так, він виріс, він пішов, власне, поводирем Кобзаря. Як ви думаєте, як могла скластися його доля далі? І, напевне, в будь-якому випадку можемо сказати, що так, нехай це не є щасливий фінал, але тут є якийсь такий невелика цятка надії, звичайно, тут цятка надії і оптимізму дрібна тут є.
І врешті ця дитина, батько відцурався цієї дитини, але ця дитина лишається під захистом українського світу як такого, якось так.
Віра Павлівна, як ви думаєте, чому, незважаючи на все, Катерина залишалася легальною увесь час і попри, ну там в радянський час, наприклад, так, тобто кохайтеся чорнобриві та не з москалями, ну все-таки дуже чітко означує свою позицію Шевченко. І невже це була настільки популярна поема, що її неможливо викреслити?
Катерина була неймовірно популярною поемою, її читали селяни, її, вона справді була, це була ніби, вона, вона порівняно, це порівняно простий сюжет, вона була страшенно популярною, це по-перше, а по-друге, радянська школа вміла називати чорне білим і навпаки. Отже, скрізь були примітки, що москаль, це йдеться про царського солдата, а коли царів вигнали, всі росіяни стали. Тобто москаль маркувався не як росіянин, а як е, слуга царського режиму. Всі національні проблеми завжди або забороняли, або зводили до проблем соціальних. Якраз от якщо шукати неадекватної інтерпретації, попросту брехливої інтерпретації, то це була б інтерпретація Шевченка в радянській школі.
Але якщо деконструювати, то е, тоді ми бачимо, що це просто е, геніальний наратив, тому що е, так, можна говорити про те, що москаль е, це лише солдат, але е, так, але він російський солдат, і це залишалося, це щитувалося, і це неможливо викреслити, бо вона настільки популярна.
Але він російський солдат.
Так що е, Шевченко продовжував робити цю е, роботу е, постійно від часу е, появи Кобзаря.